Літній період може бути викликом для волосся через вплив сонця, солоної морської води, хлорованої води, а також високої вологості. Усе це пошкоджує зовнішній шар волосини – кутикулу, яка ніби черепиця закриває внутрішні шари – кортекс та медулу. Внаслідок дії шкідливих зовнішніх факторів лусочки кутикули відламуються, волосся стає сухим, ламким, підвищується його посіченість, а також воно втрачає свій природній блиск та еластичність. Перший фактор, який може пошкоджувати волосся, це ультрафіолетове випромінювання. Сонце випромінює ультрафіолетові А-промені та Б-промені. Перші довгі промені здатні проникати у внутрішні структури волосини, спричиняючи його пошкодження на глибинному рівні та впливають на його пружність та еластичність. Ультрафіолетові Б-промені впливають на зовнішній шар волосини, забирають його природній блиск та роблять його ламким. Також ультрафіолетові промені здатні впливати на пігмент волосся. Особливо це стосується блондинок та рудоволосих. Вони здатні змінювати колір волосся або, як ми звикли це називати, вигорання волосся. Також сонячне випромінювання може впливати на білки волосся. Воно руйнує найголовніший білок – це кератин, який відповідає за еластичність та міцність волосся. Внаслідок цього волосся стає ламким, а також погіршується його загальний зовнішній вигляд. Тож ультрафіолетове випромінювання є шкідливим не лише для шкіри, а також і для нашого волосся. Другий фактор, який може пошкоджувати волосся, це те, що ми всі так любимо – басейни з хлорованою водою. Хлор, який міститься у такій воді, позбавляє волосся вологи, висушуючи його, тоді волосся стає ламким, тьмяним та втрачає свій блиск. Це особливо важливо для людей, які мають вже пошкоджене або чутливе волосся. Третій фактор – це наше улюблене море. На жаль, воно також завдає шкоди нашому волоссю. Мікроелементи солоної морської води здатні проникати навіть у глибокі шари волосини, що також буде спричиняти ламкість волосся, підвищення посічення кінчиків, втрату природнього блиску, пружності та еластичності. Також, як і у випадку з хлорованою водою, солона морська вода здатна впливати на колір волосся. Отож, декілька порад, як захистити своє волосся від сонячного випромінювання в літній час. Найголовнішим захистом є головні убори. Вони будуть захищати не лише ваше волосся, а також шкіру голови. Наступним дуже важливим пунктом є нанесення ес пе еф засобів для волосся. Вони можуть бути у вигляді молочка, олійок, спреїв або кремів. Уникайте перегрівання волосся. По можливості зменшіть до мінімуму використання гарячої укладки. Також важливим пунктом є зволоження волосся. Можете використовувати маски, кондиціонери для зволоження волосся на глибокому рівні. Перед плаванням у басейні або морській солоній воді Можете нанести невелику кількість олійки для волосся, яка створить тоненьку плівочку та буде зберігати ваше волосся від впливу пошкоджуючих факторів. І останньою моєю порадою є споживання збалансованої дієти, багатої фруктами, овочами, білком, це може бути риба, м'ясо, яйця, сир, а також здоровими жирами. І пам'ятайте, що кожен має унікальні потреби в догляді за волоссям. При виборі засобів та методів догляду за волосся керуйтеся станом свого волосся, а також особистими перевагами. Якщо ви маєте специфічні питання або проблеми з вашим волоссям, рекомендуємо вам звернутися до трихолога. Він підбере ваш індивідуальний догляд. Медестет турбується про вас всесезонно.